Витонченість, грація, музика та лід – це фігурне катання, чарівний вид спорту, який завжди на піку популярності, тим дорожче кожне досягнення харківських фігуристів. На міжнародному турнірі пам'яті багаторазового чемпіону світу та Європи Павла Романа, який відбувся у чеському Оломоуці, учні заслуженого тренера України Галини Чурілової та майстрів спорту міжнародного класу Олександри Назарової та Максима Нікітіна досягли подвійного успіху. Марія Пінчук та Нікіта Погорєлов були першими у змаганнях дорослих танцювальних дуетів. Захопивши лідерство після ритму танцю, вони і в довільній програмі продемонстрували впевнений прокат і виграли золото з результатом 162,64 бали. Перемога заслужена та беззастережна. Срібних угорців Люсі Хенхак та Іліса Фураті Пінчук та Погорєлов обійшли більше ніж на 11,5 балів. Це другий поспіль дорослий подіум харківського дуету, який представляє Український східний центр олімпійської підготовки із зимових видів спорту. На початку листопада Марія Пінчук та Нікіта Погорєлов зайняли третє місце на меморіалі Дениса Тена в Астані. Ірина Підгайна та Артем Коваль стали переможцями турніру пам'яті Павла Романа серед юніорів. За сумою двох прокатів вони набрали 157,27 бала. Серйозну конкуренцію харків'янам склали італійські фігуристи Ноемі Марія Талі та Ноа Лафарнара. Але Підгайна та Коваль відстояли лідерство. У підсумковому протоколі дуети розділили всього 66 сотих бала. Такою є ціна перемоги. На етапі кадетського Кубка Європи з дзюдо, який приймав угорський Дьор, українські спортсмени здобули 4 нагороди. Харків'янин Богдан Остапенко виборов бронзову медаль. Він піднявся на п'єдестал у вазі до 60 кілограмів. У попередніх раундах вихованець Антона Логачова та Дмитра Євдошенка переміг іппоном суперників з Румунії та Сербії. У чвертьфіналі здолав грузинського борця, а за вихід у фінал поступився поляку. Шансом взяти бронзу Остапенко скористався сповна. У поєдинку за третє місце Богдан змусив достроково залишити татамі місцевого фаворита Ференца Федору. Ще два дзюдоїсти Харківського професійного коледжу спорту Арсеній Агієв та Даніл Спиридонов посіли п'яте та сьоме місця у вагових категоріях до 50 та 90 кілограмів відповідно. Сьомими українські кадети стали у загальнокомандному заліку угорського етапу Кубка Європи Ю-18.
Все у світі відносно. У матчі другого туру чемпіонату Європи з регбі 15 з Хорватією збірна України виступала у ролі господаря, але приймала вона шашкових у хорватському місті Макарська. Підопічні Валерія Качанова невдало розпочали зустріч і перший тайм відверто провалили 0-27. Після перерви революції на болотному полі не відбулося. Хорвати додали до свого активу ще 14 ігрових очок. Українські регбісти зробили єдину спробу і програли 5-41. У матчі брали участь п'ятеро гравців харківського «Олімпу»: капітан збірної Олег Косарєв, Микола Кірсанов, Сергій Черняченко, Володимир Войтов та Андрій Царевський. З двома поразками синьо-жовті замикають таблицю. Лідирує Швейцарія, яка набрала у двох турах 8 очок. Чехія та Хорватія мають по 5 балів. Наступний матч чемпіонату Європи у дивізіоні трофі збірна України проведе навесні. 23 березня вона зіграє із чехами. Аутсайдер вміє грати у футбол. «Металіст» у 16-му турі першої ліги здолав у Івано-Франківську п'яту команду групи А «Прикарпаття». Харків'яни відкрили рахунок на другій хвилині. Андрій Бузько пробив за меж штрафного майданчика, м'яч, зачепивши по дорозі Євгена Рязанцева, опинився у воротах. Цей гол виявився єдиним у першому таймі. Після перерви івано-франківці відігралися. Василь Цюцюра реалізував пенальті на 60-й хвилині. Місцеві футболісти прагнули розвинути успіх, але останнє слово залишилося за підопічними Андрія Аніщенка. Другу перемогу у сезоні «Металісту» приніс Рязанцев. Спочатку він виграв забіг у оборонців Прикарпаття, а потім відправив м'яч у ціль 2-1. Харків'яни набрали 10 очок і посідають у групі А 10 місце. Від ФК «Хуст» «Металіст» відстає на один пункт. Поділля та Нива Тернопіль, які ділять 7 та 8 позиції, мають на 7 очок більше.
Гарного чемпіонату.
Друге коло футзальної екстраліги для МСК «Харків» розпочалося з серйозного випробування виїзного поєдинку з чинним чемпіоном України клубом «Хіт».
Чемпіонату також ще у нас будуть матчі двох. Дивитися про турнірну таблицю також з вами поговоримо. Звісно, звертаю увагу перехоплення
У першому таймі підопічні Станіслава Гончаренка змогли нав'язати боротьбу. Пропустивши гол від Сергія Журби на 6-й хвилині, вони зусиллями Давида Калашника відновили рівновагу на 16-й.
Журба перекидує блискучий м'яч. Який м'яч забиває Калаш.
До перерви харків'яни більше не забили. Господарі ж відзначилися ще один раз. На 19-й хвилині лідерство київській команді повернув Даниїл Абакшин 2-1.
Пробиває, забиває на Данила Бакшин. А Бакшин
У середині другої половини гри Володимир Паночовник збільшив перевагу господарів, а коли МСК «Харків» перейшов на гру з п'ятим польовим, дуплетом на 34-й та 35-й хвилині вистрілив Олександр Педяш.
гол.
У підсумку «Хіт» вдруге у нинішньому чемпіонаті обіграв городян з однаковим рахунком 5-1.
Удар! Блискучий м'яч. Про закидання і Педяш в один.
Хіт заздалегідь краще. Він сильніший по підбору, по всьому. І оце стоїмость, оцей процент, оцю різницю треба завжди враховувати. І тому мені на півтора щаблі треба сильніше, сильніше грати, швидше біжати. Виконавча майстерність, вона і є найголовніше те, що було два моменти, Хіт реалізував. У нас були мені 2-1, пішли на перерву, все. Трималися, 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 трималися. Знов у нас капітан команди губить свого гравця в своїй штрафній, в нашій штрафній. Губить його 3-1, і як у першому колі, на ця вся пісня і скінчилась.
У таблиці МСК Харків із 12 очками посідає шосте місце. Очолює екстралігу «Аврора Класт», в активі київської команди 20 пунктів. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.